Добрий день, дорогі восьмикласники! Вітаю вас на уроці з української мови. З вами працюватиму я, вчитель української мови та літератури Одеського ліцею №13 Оклюк Олена Григорівна. Тож, влаштовуйтесь зручненько, ми починаємо. Тема нашого уроку – односкладні прості речення з головним членом у формі підмета. Називні. Ключова ідея – дрібниці мають значення. Мета заняття. Навчальна. Закріпити знання учнів про називні односкладні речення, формувати вміння визначати їх у тексті, правильно використовувати у побудові усних і писемних висловлювань. Розвивальна. Розвивати увагу, логічне мислення, пам'ять, усне та писемне мовлення. Виховна. Сприяти духовному розвиткові учнів, виховувати зацікавленість до духовної спадщини наших предків, до рідного слова. Кожен учень відповідає за порядок на своєму робочому місці. Підготуйте для роботи ручку, зошит або чистий аркуш. Під час уроку ви можете ставити відео на паузу, щоб краще засвоїти потрібну інформацію, а також повернутися назад, щоб ще раз прослухати матеріал. Організуйте тихе і зручне місце для навчання, де ви можете абстрагуватися від сторонніх факторів. Це допоможе сконцентруватися на матеріалі та зробить навчання ефективнішим.
Спочатку пропоную пригадати будову односкладного речення. Односкладним називають таке речення, у якому граматична основа складається з одного головного члена. Другий головний член односкладному реченню не потрібний, оскільки зміст речення і так зрозумілий. Наприклад, отак пролечу сніжком над долиною. До структури цього речення можна легко ввести підмет «я». Але потреби в цьому немає, бо дієслово «пролечу» вказує, що дія приписується саме першій особі однини. Я пролечу. Отже, розглянемо таблицю та пригадаємо типи односкладних речень. Означено особове. Головний член речення означає дію, яку виконує конкретна особа. Я, ти, ми, ви. Збираю розкидані речі, вертаю позичені суми. Неозначено особове. Головний член речення означає дію, яку виконують невизначені особи. Вони. Нас зустрічають хлібом сіллю. Узагальнено особове. Головний член речення означає дію, яка стосується будь-якої особи. Друга пізнають у біді. Безособове. Головний член речення означає дію, яка не має виконавця, а в теплій хаті пахне свіжим хлібом. І називне. Головний член речення стверджує наявність предмета чи явища. Чудесна київська осінь. Уявіть, що читаєте художній текст. Вечір, місто, ліхтарі, тиша. Що ви відчуваєте? Спокій. Часом кілька слів – це вже повноцінна картина. Саме про такі речення ми сьогодні поговоримо.
Поміркуйте, чому речення вечір, місто, тиша є називними? Яка їхня роль у мовленні? Про особливості таких речень. Називними є односкладні речення, у яких головний член стверджує наявність предметів чи явищ у реальній дійсності. Наприклад, сині очі, сива голова, довга затяжна волинська осінь. У називних реченнях головний член має форму підмета та виражений іменником у називному відмінку, рідше займенником або сполученням слів. Наприклад, ось і ми, троє коней. Яка ж роль називних речень у мовленні? Називні речення поширені в художньому стилі, зокрема в описах. Наприклад, спориш, стиглі свічі лип і кручений панич дереться вгору. Також такі речення характерні для публіцистичного та розмовного стилів мовлення. Зверніть увагу, із другорядних членів у називному реченні може бути лише означення. Якщо ж є обставина чи додаток, то значить є і присудок. Наприклад, речення «На небі сонце» двоскладне, а не односкладне називне, бо має обставину на небі. Обставина й указує на наявність присудка, щоправда, цей присудок пропущено. Потрібно зважати на позицію головного члена. Наприклад, речення «холодний вітер» називне, а речення «вітер холодний» двоскладне, бо тут прикметник «холодний», ужитий після підмета.
Відділений паузою, логічно наголошений, а тому є присудком. Порівняймо. Односкладні називні. Ніч, темна ніч. Може бути означення. Двоскладне. Ніч темна. Темна є присудок. Прикметник після підмета. Пауза. Двоскладне. На дворі темна ніч. Є обставина на дворі, а тому десь ховається присудок настала або є. Діти, ми неабиякі молодці. З теорією впоралися. Наступний крок – практика, що наближає нас до майстерності. Любі діти, з метою закріплення теоретичного матеріалу виконаємо відповідні вправи. Пропоную звернути увагу на вправу 308, що міститься в підручнику на сторінці 131. Прочитайте уривки описів, які картини постали у вашій уяві, чи вдалося авторам динамічно й широко змалювати зображуване? Якщо так, то завдяки чому? У кожному уривку постає коротка, але дуже яскрава картина. У першому зима, тиша села, звук металевого відра, голос. Це створює атмосферу морозного сільського ранку. У другому тиха дорога, довгий яр, залитий цвітом черемхи, що передає спокійність і красу природи навесні. У третьому сірість осені, холод, опале листя, настрій приреченості й очікування зими. Автори досягають виразності завдяки лаконічності, влучному добору слів, зоровим і слуховим образам, що дають простір для уяви читача. Зверніть увагу, що такі дрібниці дійсно мають значення в нашому житті. Тож, пропоную виконати друге завдання. Доведіть, що кожен уривок складається лише з односкладних називних речень. Односкладні називні речення – це речення, у яких головним членом є підмет, виражений іменником у називному відмінку, а присудок відсутній. Перший уривок – зима, криниця, стук відра, жіночі голоси і перегук дитячий. Усі слова називають предмети чи явища, пора року, предмети, звуки, дія не виражена. Ранок, тиша, довгий яр, весь білою черемхою залитий. Знову ж, лише назви предметів і явищ. Дія не вказується. Уривок третій. Осінь, похмурий час, перший мороз, листопад. Назви станів природи без дії. Тож, з яких речень ми дізналися про час, а з яких про місце уявних подій? Про час. Зима, ранок, осінь, похмурий час, перший мороз, листопад. Це все часові орієнтири. Про місце – криниця, дорога, довгий яр. Це просторові об'єкти, які вказують на місце дії. Тож, ми молодці і можемо перейти до виконання наступного завдання. Ми зосереджено міркували, досліджували дрібниці зі світу природи, що тісно пов'язані з нашим життям. Час удосконалити письмові навички. Виконаймо вправу 315, що на сторінці 133.
Поставте відео на паузу. Спишіть речення. Підкресліть граматичні основи. Позначте односкладні називні речення над ними. Доберіть синоніми до виділених слів. Виділені слова в другому та п'ятому реченнях. Через декілька хвилин з'явиться на екрані слайд із виконаною вправою для перевірки. Будьте уважними. Бажаю успіхів! Гарно попрацювали. Відпочиньмо. Очі – справжні трудівники, особливо коли ми так уважно читаємо і спостерігаємо. Вони вже трохи втомилися. Необхідно подбати про них. Фізкульт-хвилинка для очей.
А як же ж без творчості? Муза вже поруч, кличе нас у світ натхнення й уяви. Відпочили? Отже, саме час розкрити свої таланти. Попереду творче завдання. Уявіть, що ви художники слова. Перед вами ілюстрації. Ваше завдання – створити до кожної підпис у формі односкладного називного речення. Порада. Використовуйте лише іменники, щоб коротко, але яскраво передати настрій і суть зображеного. Наприклад, малюночок номер 1. Море, пляж, тиша. Номер 2. Дощ, вікно, осінь. Номер 3. Місто, вечір, захід. А тепер ваша черга. І вкотре ми впевнилися, що дрібниці, які оточують нас, мають велике значення. Отже, сьогодні ми переконалися, що навіть найкоротші речення можуть передавати глибокий зміст і настрій. Односкладні називні речення – це влучний інструмент мови, що допомагає акцентувати увагу на деталях, а й справді, дрібниці мають значення.
Підсумкова вправа мікрофон. Мета цієї вправи – коротко висловити свої враження та зробити висновок. Запитання для роздумів. Що нового дізнався, дізналася про називні речення? Як вони можуть впливати на читача? Яку роль відіграють дрібниці в тексті? Для відповіді можна використовувати односкладні називні речення. Наприклад, урок, натхнення, нові відкриття. Зрозумів, зрозуміла. Просте не означає легке. Хочу спробувати створити поетичний опис. Молодці, юні творці слова! Сьогодні ви були уважні, емоційні, натхненні, віддані справі і на 100% впоралися із завданнями. Я пишаюся кожним із вас, ви майбутнє нашої країни. А тепер трішечки творчості додому. Домашнє завдання – написати есе 5-6 речень, у якому щонайменше два речення будуть називними. Теми: осінній ранок, стара вулиця, самотність. Пам'ятай, дрібниці мають значення.